Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати вас до молитви. Встанемо і помолимось. Господь наш Бог, Твоє ім'я благословене. Один Ти, будь возвеличений, прославлений. Ти Бог, який був на початку, який все створив, який утримуєш все в Твоїй руці, Словом Твоїм. Благослови нас сьогодні, говори до нас через Твоє Писання, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Буття. Ми з вами в четвертому розділі, який ми сьогодні і закінчимо. Книга Буття – це книга початків. Тут початок людини, всього творива. Тут так само початок суспільства, початок сім'ї, перша сім'я, перші діти. І так само гріх тут описаний нам в книзі Буття Мойсеєм. Сьогодні в четвертому розділі ми побачимо перше многожонство, або ми кажемо polygamy, коли один чоловік має більше, ніж одну дружину, що є злом перед Богом. В цьому четвертому розділі ми бачимо братовбивство, коли двоє синів, які виростали в сім'ї Адама і Єви, при тих самих умовах, вони не були одинаковими. Писання нам каже про Каїна, який був старший, що він був від лукавого. А Авель, його брат, він був той, який вірив в Бога. Тому навіть в посланні до євреїв написано, що вірою Авель приніс кращу жертву, ніж Каїн. Вірою в розумінні він зробив, вірячи в Бога, те, що Бог заповів або хотів, щоб зробити. Перше вбивство наказане Богом. І ми читаємо далі в цьому розділі про родовід Каїна. Тому зачитаємо разом з вами четвертий розділ Буття, 17 текст і до закінчення цього розділу. І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна. І вродила Єноха, і збудував він місто.
І назвав ім'я тому містові, як ім'я свого сина Єноха. І народився в Єноха Ірад, а Ірад породив Махуаїла, Махуяїл породив Матушаїла, Матушаїл породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я одній Ада, а ім'я другій Ціла. І породила Ада Явала, він був батьком тих, хто сидять по наметах і мають череду. А ім'я брата його Ювал, він був батько усім, хто держить у луках гуслі й сопілку. А Ціла також породила Тувалкаїна, що кував всіляку мідь та залізо. А сестра Тувалкаїнова Ноема. І промовив Ламех до жінок своїх: Адо і Ціло, послухайте ви мого голосу, жони Ламехові. Почуйте ви слово мого, бо якби я мужа забив за образу свою, а дитину за рану свою. І як у семеро пімчений Каїн, то Ламех у 70 семеро. І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила. І назвала ім'я йому Сиф. Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. А Сифові теж народився син, і він назвав ім'я йому Єнош. Тоді зачали були призивати ім'я Господнє. Мойсей, описуючи далі родовід, який йде від Адама, він бере сім'ю Каїна і описує поіменно його наслідників. Саме перше, що кидається нам в очі, або ми бачимо це, що це не було розвинення або розвиток людей як еволюція. Тобто були люди немудрі, а вони потім розумнішали і далі більше розумнішали і щось робили більш складне. Ні, Біблія нам описує про людей, які були надзвичайно розвинуті, розумні, і не просто вони жили і тільки розмножувалися, але вони робили складні речі, такі як гра на інструменті, створення віршів, поезії.
Так само розвиток металургії, ковалі працювали. Тобто це суспільство складалося і з розумних, розвинутих людей. Так, вони були в грісі, вони були рабами гріха, але те залишилось, що Бог вклав в них. Вони могли творити своїми руками, своїм розумом. І 17-й вірш нам так каже: «І Каїн пізнав свою жінку, і стала вона вагітна». Пізнати жінку означає вступити з нею в інтимні відносини. Це вираз біблійний, який нам говорить про те, що в них було подружнє життя, і результат цього вона завагітніла і народила Єноха. Йде все своєю чергою, так само, як був народжений Каїн, Авель, так само народжений був Єнох. І з роду Каїна. Ми далі будемо зустрічати подібні імена в родоводі Сифа, але в цьому вірші нам говориться про те, що у Каїна і його жінки народився Єнох. Зразу ж виникає питання, хто була жінка Каїна? І, безумовно, швидше всього, це була його ж сестра. Що пізніше в Мойсеєвому законі заборонялося, але для розмноження людей Бог це дозволив. І не тільки у Каїна і жінки народилися Єнох, але це певний родовід, основні імена. Але в них народжувалося більше дочок і синів. Так само, як і в Адама. Крім Каїна, Авеля, Сифа народжувалися іще діти, тому що вони жили довге життя, більше 900 років. Вони жили майже в досконалих умовах, в розумінні не було змагання за територію. Можна було розмножуватись, достатньо було їжі, і люди швидко розмножились. По певних дослідженнях, якщо брати, що в цих перших сім'ях народжувалися приблизно 5-7 дітей, то при цих умовах до потопу або під час потопу на землі вже могло існувати від 5 до 7 мільярдів людей.
Це не було якесь локальне поселення, але це земля була в певній мірі заселена людьми. Так як зараз в нас приблизно стільки мільярдів людей на землі. Що ще робить Каїн? Він будує місто і називає ім'я тому містові як ім'я свого сина Енох. Що означає Енох? Саме ім'я той, хто починає, починатель. Дозвольте вернутися до імен, про які ми читаємо. Що ми знаємо про людей допотопних? Дуже мало. Надзвичайно мало. Але багато що про цих людей можуть нам говорити імена, які можна перевести або розтлумачити. І вони деколи навіть тлумачаться нам в Біблії. Коли Ной означає те, що потішить нас, і вони описуються, ці імена, їхнє значення в Біблії. І тому ми знаємо, що Єнох – це той, хто починає, починатель. Починає що? Швидше всього, початок міста, його ім'ям названо це місто. Каїн, якому сказав Бог, що ти будеш блукати, ти будеш мандрівником, заволокою на землі. І Каїн робить якусь певну зупинку, будує місто, може, щоб зупинитись або почати вести осіле життя. І тому будує місто і називає ім'ям свого сина. 18-й вірш. «І народився в Єноха Ірад, і Ірад породив Махуяїла, Махуяїл породив Метушаїла, Метушаїл породив Ламеха». Ірад, слово означає місто, Махаїл означає знищений Богом або вражений. І Метушаїл – муж Божий, або випрошений у Бога. І Ламех означає руйнівник, по-англійськи destroyer. І ми будемо бачити життя Ламеха, що ім'я його відповідає його характеру. Тобто продовження життя, народжуються діти, називаються іменами. Ці імена свідчать дещо про те, ким вони являлися і що вони робили. Далі йде описання Ламеха, людину, яка започатковує багатожонство, многожонство, полигамі.
19 вірш. «І взяв собі Ламех дві жінки. Ім'я одній Ада, а ім'я другій Ціла». Що Бог заповів? Стільки жінок в Адама було? Одна Єва була. І тому Господь в другому розділі Буття, 24 вірш, сказав, що пристане чоловік до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І ми бачимо порушення заповіді Божої. Завжди гріх породжує більше гріха, якщо немає покаяння. Він як лавина збільшується, збільшується. І ми бачимо до цього часу. Не тільки було дві жінки, але на даний момент навіть в деяких країнах, де дозволено многожонство, чоловіки мають більше 5, 4. І з Біблії, з Писання, навіть в царів ізраїльських було більше 100 жінок, що було неправильно перед Богом. І Бог не змінив свої заповіді. Він дивиться на многожонство як на гріх, як на неправильне те, що перед ним. Коли Ісуса запитались про одруження, чи може чоловік залишати дружину свою, дружину чоловіка, він сказав, як ви читаєте, як було на початку? Бог створив чоловіка та жінку. Їх створив двоє. Він не створив для Адама Єву і ще декілька жінок. Ми скажемо, практично для розмноження, щоб швидше наповнила земля. Ні. Досконалий план був Божий: один чоловік і одна жінка на все їхнє життя, до смерті одного з них. І Ламех переступає цю заповідь, бере дві жінки, ім'я одній Ада, що означає прекрасна або прикраса, Ціла – це тінь, завіса. Дехто з тлумачів каже, що це жінка з приємним голосом, можливо так. Але далі ці жінки народжують дітей. 20-й вірш. І породила Ада Явала. Він був батьком тих, хто сидять по наметах і має череду. Тобто Явал – пастух, означає пастух, який починає займатися розмноженням овець, напевно, може, худоби, але він започатковує. Він, може, одомашнює тварин. Нам Біблія цього не описує, але це було його заняття.
І він той, хто сидів по наметах і мав череду. 21 вірш. А ім'я брата його Ювал. Він був батьком усіх тих, хто держить у руках гуслі й сопілку. Ювал – музикант. Ювал – той, хто міг створювати музику, він грав на інструментах і мав у руках гуслі й сопілку. Ми бачимо, звідки починається музика. З дуже давна. Бог створив людину в такому стані, що вона могла це робити. Це не прийшло з еволюцією, але це було як дар Божий. Людина була створена іменно так, і саме так вона розвивалася. 22 вірш. А Ціла також породила Тувал-Каїна, що кував всіляку мідь та залізо. Тувал Каїн, коваль, blacksmith, або взагалі той, хто працює із металами. Той, хто міг працювати, напевно, якісь певні речі робити із заліза та міді. А сестра Тувал-Каїнова Ноема означає приваблива, attractive. І ми далі бачимо, що в Бутті 6 розділі падіння Божих синів, які бачили людських дочок, що вони привабливі. Може, це пішло звідти, що сини людські – це не були ангели, але це було покоління Сифових, синів Божих, тобто людей, які служили Богу, які призивали Його ім'я. І дочки синів людських – це, напевно, рід Каїна. І ті жінки були привабливі. І тому сталося змішання. 23-й текст. «І промовив Ламех до жінок своїх». Деякі переклади нам показують ці вірші у вигляді поеми. В деяких англійських перекладах, коли поезія передана нам в певній формі. І Ламех звертається до своїх жінок. Ця поезія дійшла до нас. І тому він так каже: «Адо й Ціло, послухайте ви мого голосу.
Жони Ламехові, почуйте ви слово мого, бо якби я мужа забив за уразу свою, а дитину за рану свою. Він каже про певну помсту. Хтось йому зробив боляче, уразив його, і він мужа цього забив, а дитину за рану свою. Чи так само ця дитина його стукнула, вдарила. По деяких переданнях, що Ламех, він не мав зору, він не бачив, і його ця дитина стукнула. І що він зробив? Він убив цю дитину. Тобто показана певна помста. Тому, коли ми читаємо потім слова самого Ламеха, то він каже, що буде пімщено за Ламеха. Так само, як пімщено за Каїна. В 15 вірші цього розділу написано, через те кожен, хто вб'є Каїна, буде пімщений семикратно. Тут помсту Ламех бере в свої руки, і він мстить. І 24-й вірш так каже: і як у семеро пімщений Каїн, то Ламех у 77. Збільшення цього, якби Ламех сам висказує ці слова. Бог сказав за Каїна, Ламех каже за себе. Він бере помсту в свої руки. Хоча Бог повторяє це завжди, і навіть в Старому Завіті, і в Новому. Наприклад, в Левитам 9 розділ написано в 18 вірші: «Не будеш мститися і не будеш ненавидіти. Не бери помсту в свої руки». Повторення 32 розділ, 35 вірш. «Моя помста і відплата на час». Тобто Бог каже, не займайся цим, я відімщу. Псалом 94, перший вірш написано: Бог помсти, Господь Бог помсти з'явився. Так само написано, що в Римлянам 12 розділі, останні вірші, апостол Павло так звертається до римлян, що коли ворог твій голодний, дай йому їсти, коли хоче пити, дай води. Бо так ти, роблячи, ти збереш це розпалене вугілля на голову йому. І далі Біблія каже, не будь переможний злом, перемагай зло добром. Не мстіть за себе, улюблені, дайте місце гніву Божому. Тобто відступіться, дозвольте Богові зробити ту справу, яку він може зробити правильно. Люди часто мстять набагато більше, невідповідно до того переступу, яке звершено проти них. Наприклад, якщо Країна якась напала на іншу і вбили 100 жителів. Як країна інша може відмстити? Вона хоче вбити 200. Так само для людини. Людина завжди хоче, щоб її було зверху, щоб більше віддати. Навіть Писання нас вчить, Господь сказав через Мойсея, що око за око і зуб за зуб. Тобто ця плата має бути відповідна або покарання відповідно переступ, не більше. Тому що одне породжує інше, і це буде як замкнуте коло. Тому 24-м віршем, якби Мойсей зупиняє нам описувати про цей родовід Каїна. Чи в нас є хтось, який пішов від Каїна в даний час? Ні, немає. Тому що всі ті, хто пішли від Каїна, вони загинули в потопі. Більше того, всі ті, хто пішли від Сифа, загинули в потопі. Крім 8 чоловік. Ной, жінка, його три сина і їхні жінки. Тобто люди допотопної цивілізації, можна так сказати, світським виразом, вони всі загинули у потопі. Серед них не знайшлося вірних, ті, хто вірили в Бога. Навіть при будуванні ковчега вони не навернулись до Бога. Хоча Ной був проповідником правди, праведності. Вони не прислухались до його голосу. Далі нам Мойсей переходить і продовжує описувати родовід Адама. 25-й текст. «І пізнав Адам ще свою жінку, і сина вона породила. І назвала ім'я йому Сиф». Сиф означає утвердження, основа, заміщення. Тому Сиф пояснюється нам тут в тексті, бо Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн. Якби Сиф є заміщення замість Авеля. Починається родовід праведників, і він буде продовжуватись аж до потопу. Ми далі читаємо, що це не тільки були його сини, а в Адама було ще більше дітей. Буття, 5 розділ, 3 вірш, написано: «І жив Адам 100 літ і 30, та й сина породив», а потім написано, що і синів, і дочок народив.
Люди розмножувалися. І люди чекали того, хто прийде і вибавить їх з рабства гріха. Тому цей родовід Сифа, він продовжується і він йде до самого Ісуса. Навіть в Лука нам описує в зворотньому порядку родовід Ісусовий, і він починає з Ісуса і йде аж до Адама. І в цей родовід він включає Сифа. Тобто цей рід був благочестивий в розумінні, він вірив в Бога. 26-й вірш цього розділу, останній текст. А Сифові теж народився син, і назвав його ім'я Єнош. Тоді зачали були призивати ім'я Господнє. Що Єнош означається слабкий або смиренний. Люди починають прикликати ім'я Господнє. Ця традиція, вона пішла, як Авель приносив жертву з Каїном, так люди були навчені приносити жертву заміщення. Жертва ця продовжувалася, і ми читаємо про Авраама в Бутті 12 розділ 8 вірш, і він збудував Господу жертівника і покликав Господнє ім'я. Так само в Йоїля написано про людей, які покликають Господнє ім'я, тобто закликають ім'я як благословіння, ім'я Господнє як свідка. Ім'я Господнє написано, що вони почали призивати. Як в нашому житті, шановні слухачі, як ми покликаємо Господнє ім'я, як ми регулярно кличемо до Господа? Чи тільки коли нам необхідно, чи наші уста відкриваються для того, щоб прославити Господа? Особливо за Його творення, за життя продовжене і за те, що Він вибавив нас від гріха через свого Сина Ісуса Христа. На слідуючий раз ми з вами підемо більше, прочитаємо більше про нащадків Адамових, побачимо їхнє життя, продовженість їхнього життя. І побачимо, наскільки рід людський, він відступає від Господа. І весь рід закінчується тим, що Бог мусить послати потоп на землю, щоб покарати людей за їхні переступи, які були зло, їхні думки були зло всякого часу. А зараз, вставши, прославимо Господнє ім'я. Амінь.
Господи Боже, славим ім'я Твоє, величаєм Тебе за те, що Ти зберіг для себе остаток, групу людей, які покликають Твоє ім'я. Як колись Авель, Сиф, благочестиві мужі, так і в даний час Ти дозволив нам через Ісуса Христа, Твого Сина, приходити до Тебе. Дякую Тобі безмірно за мудрість, яка приходить від Тебе, за благодать, за Слово Твоє. Прослався в нашому житті, возвелиться серед Твого народу, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.